Так, громадо, привіт, ми з України. Так, бачите, беги стоять. І йде процес протравки зерна. Зерно протравлюється. Дивимося в бегах. Опа. Звісно, протравитель. Ну, таке воно виходить. Короче, літра на тонну. Літра протравитель. Зараз покажу який. Використовуємо цей год уже трьохкомпонентний. І фунгіциди, інсектициди. Короче, Кантаріс. Кантаріс. Так, діючі речовини. Кому може цікаво. Такі. Потім норма і проти чого. Бачите? Всякі жужелиці, злакові мухи. Йдемо по повній нормі, навіть більше. Короче, більше літри. Щоб совість не мучила, що зекономили. Так, що ми тут за 2 годинки вже 8 бегів, тут десь 8, 9, 10 бегів, короче. 10 бегів, я думаю, десь буде примерно. Ну, може. Так, наша протравительна машина. Довго дивилися на ці всі машини, на виставки їздили, дивились, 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 дивились. В чому там суть цієї протравительної машини? Раніше травили, ви пам'ятаєте, в бетономішалки. Ну, хорошо, ну довго. Потім отакий, взяли отакий шнек длинний, не знаю, він метрів 5, мабуть. І звичайна каністра із краніком. Тут клапан стоїть у нас внизу, регулюється подача на самому шнеку, все, прикривається зерно. Тобто ми регулюємо, хлопці сиплять прямо лопатами з кучі. Тут відкриваєш кранік, яку нічим не хуже, як протравительна машина. Може, кому пригодиться такий як він, Коля, називається? Лайфа?
Лайфхак.
Лайфхак? А я кажу факт. <laughs> Цей. Така. І зразу в беги. І зерно у нас вже готове до сівби. А, ще я розкажу, бо кажуть, чим ми чистимо зерно. Зерно чистимо ОВС. ОВС 25. Коротше, зверху стоїть решето 5 і 5, по-моєму, тут там 5,5. Ні, внизу 5,5, по-моєму, зверху 6. А внизу нижнє решето четверка.
Це його її трошки откапіталили, поміняли щотки, поміняли, ну, коротше, всі ці прибамбаси, що там, щоб вона якісно чистила. Зерно виходить, як вам об'яснити, десь відсотків 30 тільки з кучі, це ми вже загрузили, відсотків 30 тільки йде, ну, коротше, більше половини йде в відходи. Отходи. І це, що остається на четвірки решеті, та якби тут показати, не включили, а що в нас світло. І це ж ми цю пшеницю після гороху чистимо. Та, що була після гороху, там така вона була бадьора. То ми оставили, скільки там, дві машини. І це її перечистили. Так що ОВС-25 теж хорошо чистить, тільки дуже медленно. А, ще медленно треба пускати. Пускаєш не транспортером оцим, а так потихеньку лопаткою підгортаєш, і воно потихеньку, потихеньку сипеться. Ну, за скільки там, за 2 чи за 3 дні ми начистили цього посівмату. Тобто те, що у четверку впало, то не наше, а те, що це на посівмат пішло, ну не знаю. Зараз підемо у мішку ще подивимося. Так, ну давай запускаємо, покажемо, як воно йде, кум. Ідіть. Там нема ніяких напряг. Скільки там за 2 часа би більше налажувалися, чим травили це зерно. Коротше. Беремо тако. Коля, зрителі ждуть.
І мало чого.
Ну та й мало. Якраз до кінця нормально так. Запускаємо і відкриваємо на все. І все. І воно так потихеньку, клапан стоїть. Скільки йде, і скільки чисте. І собі в мішок. І, ну, я кажу, геть мокрюще йде ідеально. Коротше, на тону десь 20 літрів води. Ой, блін, вас тут сюди у мішок укинувся, бачите? Ну мокре прямо. Блін, руку замажу. Мокрюще. Так, ну все тоді, да? Коротше, так травимо. Всім пока. Може, кому пригодиться.